Вітаю вас всіх, радикальне панство! З вами на зв'язку знову пан Монтажер. Нарешті ви дочекалися нового контенту на каналі, в якому ми не будемо нити з приводу корупції, Т Ц К чи горіти з інтерв'ю якоїсь говорячої голови з телемарафону. Сьогодні ми поговоримо про речі набагато страшніші. Деякі можуть задатися питанням, а навіщо взагалі мені ця інформація? Але я особисто вважаю, що лікбез серед населення стосовно подій у світі – це те, що держава повинна робити замість мультиків про пса Патрона та потужних марафонів. І я не тільки про Україну. Бо в кожному делікатному питанні кожна дрібна деталь важлива. І зараз ви зрозумієте все, що я тут наговорив. Отже, почнемо здалека. Судан – це та країна Африки, яку можна точно назвати пеклом на землі. Після здобуття незалежності у п'ятдесят шостому році він одразу опинився у вирі суперечності між мусульманською північчю та переважно християнським півднем. Центральна влада прагнула створити єдину арабську ісламську ідентичність, тоді як південні регіони вимагали автономії та збереження власних культурних традицій. Цей антагонізм двох непримиренних сторін швидко втілився у першу громадянську війну, що спалахнула ще у п'ятдесят п'ятому році. І фактично вона не закінчилася аж до наших днів. Там були коротенькі перерви на перемир'я, але вони не тривали довго. Я пропущу другу громадянську війну, утворення Південного Судану, бо зараз нас це не дуже цікавить. Перейдемо до третьої громадянської війни, яка вибухнула у двадцять третьому році між Збройними силами Судану під керівництвом генерала Абделя Фатаха Аль-Бурхана і парамілітарним угрупуванням Сили швидкої підтримки чи реагування ер ес еф на чолі з генералом Мохамедом Хамданом Дагало. В жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року країну сколихнули повідомлення про масштабні етнічні чистки та масові вбивства цивільних, передусім у регіонах Дарфуру та Кордофану. Чергове перемир'я, оголошене під тиском Африканського Союзу, так і не набуло реальної сили, та війська Аль-Бурхана утримували частину півночі, а ер ес еф контролювали більшість західних та центральних регіонів, де продовжувалися напади на мирні громади. У багатьох містах почастішали повідомлення про систематичні страти, зґвалтування, спалені домівки та цілі села, які просто зникали з мапи. За даними спостерігачів найстурбованішої Організації Об'єднаних Націй, дії ер ес еф набули ознак організованої етнічної чистки, спрямованої проти неарабського населення. І самий нереальний піздець стався, коли весь світ зміг побачити, що накоїли терористи з ер ес еф за допомогою Google Maps. По зрозумілим причинам я не можу вам показати, що саме там знаходиться, бо тут навіть блюру не вистачить, настільки там все катастрофічно хуйово. Я впевнений, що на момент публікації цього відосу Google вже все видалив, але якщо б ви написали у пошуку Save Sudan, ви би знайшли на мапі десятки точок, при наближенні до яких ви би побачили масові поховання з сотнями тіл людей, які просто лежать під небом, скинуті в кучу. Людей, яких катували та вбивали просто так, без якоїсь валідної причини. І Тепер перейдемо до найцікавішого. Ви ж не думали, що на цьому каналі я просто так зроблю огляд якогось воєнного конфлікту в Африці, не згадавши саму миротворчу армію у світі, саму освобождаючу та миролюбіву. Ту саму державна пропаганда якої постійно дойобує колективний Запад за їх воєнні злочини у В'єтнамі, Югославії, Іраку та Бог знає де ще. Добре, не буду вас довго мурижити. Чи пам'ятаєте ви такий кружок кройки і шиття, як П В К «Вагнер»? Той самий Вагнер, який воював в Україні. Той самий Вагнер, члени якого відкрито підтверджували, що вони коїли воєнні злочини.
И сколько вот тогда, вот это в феврале двадцать третьего года, вот из, э, было расстреляно из числа мирных жителей человек?
Ну, блядь. Вы так говорите, из мирных жителей, нахуй. Ну, это как-то неправильно вы говорите, из мирных жителей.
Из чис-,
пятнадцать шестнадцать, ну, давай, давай, я, я понял вас. пятнадцати-шестнадцатилетние эти вот украинцы, я бы не сказал, что они мирные жители. А сколько было из них расстреляно? Ну, я не знаю, ну, человек двадцать четыре, может, двадцать три, может, двадцать, вот где-то вот в этом примере. У нас есть приказ, нахуй, зачистить дом. Зачистить, понимаете, нахуй. Ну, вы понимаете, что просто зачистить.
Та чий отаман потім відправився у вічний польот за те, що залупнувся на Путіна. Що, якщо я вам скажу, що Вагнер відіграв найбільшу роль у підтримці сил Р С Ф? Адже за даними джерел ідентифікуються докази їхнього перебування в країні ще з кінця дві тисячі сімнадцятого року. І, як стверджує Празький інститут політичних досліджень, наміри в них там були далеко не миротворчі. Отже, який саме зв'язок Вагнера і Р С Ф? А такий, що саме Вагнер постачав Р С Ф озброєння, зокрема ракети класу «Земля-повітря», що суттєво посилило бойовий потенціал формування. Зброя постачалась через військові бази Вагнера в Лівії, зокрема на територію, контрольовану генералом Халіфою Хафтаром, який є союзником і посередником у цьому процесі. За оцінками суданських дипломатичних джерел, близько дев'яноста відсотків зброї, якою розпоряджалися сили Р С Ф, походила безпосередньо від Вагнера чи через нього. Постачання було організовано з використанням мультитранзитних маршрутів, що зв'язували військові бази П В К у Лівії, Сирії, Центральноафриканській Республіці та Судані. А також найманці Вагнера надавали підготовку бійцям Р С Ф, навчаючи їх використанню новітніх систем озброєння, тактиці ведення боїв і, зокрема, застосуванню ракетного озброєння. Що стосується чисельності навчених солдатів, точних даних в мене немає, але аналітики вказують на те, що Вагнер не лише тренував окремі підрозділи спецназу Р С Ф, а й надавав консультативну підтримку командуванню під час операцій двадцять третього — двадцять п'ятого років. Тобто в той самий період, коли проходили етнічні чистки після вибуху Третьої громадянської війни. І звісно, і російська сторона, і сам Вагнер говорять, що їх там нет, це все фейки, Пригожин звільнився два тижні тому. Але докази та факти говорять про інше. І якщо вам цікаво, а навіщо взагалі Вагнер сунувся в цю африканську пустелю, то відповідь проста.
Природні ресурси, золоті та алмазні копальні, доступ до яких з розкритими обіймами дають лідери цих країн в обмін на захист від американського втручання. Ось вагнера там і тусуються, а на те, що місцеві масово страждатимуть від нападів воєнних терористів, їм глибоко похуй. Сука, я ж це не вигадую, просто уявіть собі, де той Судан, де та Росія, де Україна, та навіть тут свиноторгани опинилися фактично винними у смертях сотен та тисяч людей. І всі мовчать, бо кому всрався той Судан, коли є пластилін? Бо там можна сказати, що євреї погані, вони вчиняють воєнні злочини. Але на своїх ісламських братів, які роблять те ж саме, потужні партнери з території Європастану рота не відкриють, бо то харам. Ну і звісно, західні молоді Freedom Fighters, які кров зі сраки борються проти усього поганого, що є в світі, також не вдупляють, що там за вагінер взагалі, бо про це, на відміну від пластиліни, не розказують у Твіттері та Тіктоці. Ну і навіщо нам це все знати? Ми і так в курсі, що Росія то країна гній, та все, що вона робить, це приносить страждання всюди, куди приходить. Але тупо знати це одне, а оперувати фактами зовсім інше. І я вважаю, що всі, а особливо вестерни, які в коментарях в соцмережах пишуть лише про підтримку ер ес еф від Арабських Еміратів, що, до речі, правда, бо брати араби своїх не бросають, ну зазвичай. Так ось я вважаю, що люди, де б вони не жили, повинні знати, хто насправді винен в тому, яку ер ес еф зараз має владу та озброєння, якою вона користується для терору місцевого населення. Тож поширюйте це відео як малярію серед вагнерівців, бо як би важко це не було досягти, але світ повинен знати правду. Не забувайте також про наші збори, посилання на поточний збір буде прикріплено в описі відео, а ку ар-код ви можете бачити на своєму екрані. Як говорить пан ведучий, наближаємо перемогу разом. З вами був пан Монтажер, ще побачимось. Слава Україні!